Вітання, вельми шановане панство! Сьогодні ми з вами продовжимо грати в гру під назвою BioShock Remastered. Якщо ви не бачили попереднього відео по BioShock, то я настирливо рекомендую його глянути по двох причинах. Перша, ви не будете відрізати дупля, що взагалі відбувається в цій грі і як це все пов'язано. Друга, там є певна частина сюжету, яку ми вже пройшли, а саме зовсім трошки насправді. Якби там не було, беріть щось смачного поїсти, заварюйте чай чи каву, сідайтесь чи влягайтесь позручніше. Про що був BioShock? Частина 2. Зупинились ми на моменті, коли Джек зайшов в сади якоїсь Семіраміди. Насправді ботаніка Джулії Ленгфорд. Саме ці сади забезпечують киснем все місто захоплення.
Тепер уявіть собі, що єбанат на Ендрю Райані їх всіх потравив.
Коротше, в цих садах виробляється значна частина кисню, яка використовується містом. Якщо сади потравити, то логічно стане, що дерева перестануть віддавати кисень, тобто не буде чим дихати в місці захоплення, а воно, нагадую, підводне, блять. На щастя, є головний ботанік Джулія Ленгфорд, яка знає, як побороти оцю траву. Тому вона дає нам завдання, і це завдання з типу РПГ насправді. Тобто ми маємо знайти складники, з яких вона потім зварить антидот.
А не антикому.
Спонсором цього каламбуру є моє знання англійської мови. Моє знання англійської мови. London is the capital of Great Condom. Коротше, ми маємо знайти якийсь ензим, дистильовану воду і ще якусь їбату. І я досі притримуюсь думки, що це просто розтягнення хронометражу гри. Тому що можна було би сказати, що ми маємо знайти, наприклад, одну воду, один ензим.
Чи мезим, хуй його знає.
Вона би в пропорціях нам зробила антидот. Але ні, нам треба знайти по 7 штук всьої єбаторії.
Єба, я вже проїбався. Друга хвилина відео.
Коротше, спочатку ми маємо знайти якусь квітку для тої Джулії Ленгфорд, і ця квітка в штуці одна. Потім ми приходимо до неї, віддаємо їй ту квітку через пошту їхню, якусь там ультрасучасну. І через скло бачимо, як її травить Ендрю Райан. І яким хуєм він має доступ до всіх вентиляційних систем, я не розумію, але вже нехай буде. Як би там не було, вона залишає нам код від свого сейфу, де є рецепт антидоту. Вже по цьому рецепту ми починаємо бігати за отими всіма штуками, які я вже описав. Якось так. Ми беремо оту жижу, яка вийшла в нас, а ми, їбать, юний хімік, а я нагадаю, герою 2 роки.
Вставляємо її в машину. Господи боже, мозок, мій мозок, що ж ти робиш? Йоб твою мать.
Вставляємо її в машину, яка керує вентиляцією, і вона бере цю рідину і розпилює всюди.
Тепер деревам заєбісь. Блять, це ще двозначніше звучить, господи боже.
Коротше, таким чином ми можемо проходити ту локацію далі. Хоча я не розумію, чому ми не могли пройти далі, типа, і просто зарашити до Ендрю Райана, вбити його і перестати травити дерева. Ну, як би там не було. До речі, Джулія Ленгфорд була вірна Ендрю Райану, але він її зрадив тим, що потравив дерева і потім вбив. Це я розказую через те, що далі нам потрібно подолати ще одного чувака, який служив Ендрю Райану і зійшов з розуму. Я до кінця не впевнений, що він з розуму зійшов від того Адаму. Він просто, по суті, був якийсь, походу, їбанутий, тому що коли ми вже туди прийшли, то він завосковував фігури людей, в яких були живі люди. Тобто музей воскових фігур, але то ніхуя не воскові, та й ніхуя не фігури насправді. Коротше, він може нас пустити до Ендрю Райана, але так як він їбанувся на мистецтві, то просить нас виконати декілька задачок. Наприклад, ми приходимо в актовий зал, а там грає чувак на піаніно і починає лажати. Через те, що він лажав, вгадайте, що сталося. Сандер Коен, а саме так звати нашого головного ворога на цій локації, підриває піаніно. Коротше, Сандер Коен
Сандер, give you Sander, Сандер. Прошу вибачення, трошки відволікся.
Ну, занесло людину, з ким не буває.
Тепер ми маємо шукати його підлеглих для того, щоб вбивати їх і фоткати. До речі, чувака, якого підірвали на піаніно, я також сфоткав. Для кожного виконаного нашого завдання він дає нам патрони і насилає на нас ще більше цих сплайсерів. Він хоче, щоб ми вбили так всіх, що в принципі ми і робимо. Наскільки я розумію, їх четверо, тому що вони символізують якусь там стихію. Хоча я хуй знаю, яку стихію може символізувати тіп, якого підірвали на піаніно.
Стихію повітря, бо він типу взлетів в повітря. <laughs>
Коротше, серед тих чуваків, яких я не запам'ятав і їх називати я насправді навіть не буду. Є чувак, який кидається вогнем, є чувак, який кидається морозом. Піздець.
Дожився. Мене мало того, що дівчата всі морозять, то ще якийсь чувак кидається морозом. В грі, блядь, в грі, Роман, роби щось з тим.
Коротше, ми всіх їх вбиваємо, і Сандер Коен каже нам, що він може нас тепер пустити до Ендрю Райана. Але перед тим випробування. Як випробування? Ти маєш слухати, що цей Сандер говорить, а він несе якусь таку просто ахінею страшну, що це просто піздець. Тому я вирішив в нього стріляти, і так почався бій. Вибачте, що я перериваюся, але поки я записую звук, в мене повітряна тривога. А саме тому я хочу сказати, будь ласка, донатьте на ЗСУ. Будь-який донат важливий, це приближує нашу перемогу. Повертаючись до BioShock. Я того єбаната вбив, його сфоткав, мені дало ачівку, я пішов далі. Нормально. І я насправді при першому проходженні думав, що це кінцева вже. Але як би там не так, блядь. Зараз тільки все починається. Зараз це кульмінація цієї гри. Ми приходимо вбити Ендрю Райана. І насправді це катсцена, хоча я думав, що буде якийсь епічний boss fight. В сцені пояснюється, що Атлас створив нас штучним шляхом. Насправді ми змогли так далеко пройти тільки через те, що ми є сином Ендрю Райана. Коли він тільки нас побачив, він це зрозумів, і він не хотів з нами битись. Він розумів, що не може вбити свого сина. Але ми можемо його дуже-дуже легко вбити. Знаєте чому? Тому що коли нас виводили з пробірки з генетичного коду Ендрю Райана, в кров Джеку додали Адам, який змушує виконувати будь-яку дію, якщо фраза починається з слів «Would you kindly» або «Будь люб'язний». Тут нам кидають флешбеки, як з нами спілкувався Атлас протягом всього проходження гри до цього моменту. І ми починаємо розуміти це все. А Ендрю Райан, себто наш батько, про це вже знав, тому він тестує це. Наприклад, каже «Would you kindly run away», і наш герой починає бігти. Дій Ендрю Райан через Would you kindly нам наказує вбити його і дає нам клюшку від гольфу.
Ну, типа, не від того гольфу, що машина, а від того гольфу, що вид спорту. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Як же ж погано, ой-ой-ой.
Після наказу вбити його, він нам каже: «Раб буде слухатися, мужчина буде опиратися». Повторює він цю фразу 3 рази, доки ми його до кінця не вбили. Тут ми отримуємо ключ від міста, який нам дозволяє відмінити протокол самоліквідації захоплення, що ми в принципі і робимо, але нас це просять зробити через Would you kindly.
На мене, це найкращий жарт, який можна було зробити з гравцями. Тобто, розумієте, сценаристи зробили такий твіст, який висміює всі дії, які ти робив, слухаючи Атласа, а ти робив всі ці дії бездумно. Тобто ця гра вчить нас думати. Саме через це я думаю, що це шедевр. Хочете посперечатись, сперечайтеся зі мною в коментарях. Я відповідаю всім.
Крім русаків.
Коротше, Атлас нарешті відкриває свою особистість. І опа, ніхуя собі, сюрприз, це Френк Фонтейн. Особистість Френка Фонтейна я вам розповім дуже коротко. Бандюган, який в підводному місці додумався ловити рибу. Та таким чином він прикривав контрабанду, тому він був дуже багатий і саме тому став такий розвинений Адам. От так. Тепер він насилає на нас всіх своїх підлеглих, включно роботів т.д. т.п. І тут нас рятують маленькі сестрички. Через те, що ми їх не вбивали, їх є в принципі дохуя, тому вони, ризикуючи своїм життям і тими шприцами, які вони до сих пір якогось хуя носять з собою, затягують нас у один із притулків Тененбаум, де вона нам пояснює, що нас вивели з пробірки вона і ще один такий доктор, якого звати Сучонок.
І то я навіть не жартую, то, блядь, навіть не каламбур. Його звати Сучонок. Прізвище в нього таке, ну вже як є.
Коротше, вона пояснює, що є антидот і від цього Адама також. Його головне треба знайти. Як не дивно, блядь. Вийшовши з того притулку, до нас не виходить на зв'язок Атлас, який говорить до нас через Вуджу Кайндлі, що ми пішли і якийсь великий дядько на нас став. Це також пряма мова. Це я цитую те, що говорив нам Атлас. Це не якісь мої збочені мрії про те, щоб якийсь...
Мускулістий високий мужик на мене став. Сука.
Коротше, щоб знайти цей антидот і перестати слухатись всього, що нам каже будь-хто через Вуджу Кайндлі, ми мусимо піти до того сучонка в квартиру і взяти його там. Ще ж частина антидоту знаходиться в якійсь лабораторії, яку ми також з легкістю проходимо. І от тепер ми маємо вбити Атласа, а.к.а. Френка Фонтейна. Для того, щоб це зробити і для того, щоб нас взагалі впустили туди, де він зараз є, ми мусимо переодягнутись в великого таточка. І все було би добре, все було би заєбісь, якби нам не треба було надівати його шолом. Його шолом робить кут нашого обзору настільки вузьким.
Наскільки вузьке очко русаків, коли вони чують щось про контрнаступ.
Також ми маємо знайти якісь пахощі і змінити голос, для того, щоб одна з сестричок прийняла нас як свого великого батечку.
Блять, в контексті того, що ми маємо ходити з маленькою дівчинкою, називати його батюшка, я не можу. Адже, як відомо, батюшка є тільки в російській православній церкві, а вони більше по хлопчиках.
Коротше, вона нас проводить далі до проекту, який називається Прометей. Там, до речі, зображено, як вони взагалі тренували цих маленьких сестричок. І, відповідно, великого татка, який, в принципі, має її захищати. Блять, вони випускали здорових дітей, вживлювали їм Адам, який має збирати інший Адам. Тоді розкидали по кімнаті трупи, які насичені тим Адамом, і давали вбивати інших людей, які залежні від Адаму. Це піздєц. Ну, коротше, пройшовши ту полосу перешкод, ми потрапляємо на проект Прометей. Там ми бачимо Френка Фонтейна, який вколює в себе просто неймовірну дозу цього Адаму, від чого він стає схожим дійсно на Атласа.
Хоча, якщо чесно, по його різноманіттю, я б сказав, що він більше схожий на контурну карту. І так, я чекав півтори випуски для того, щоб сказати оцей каламбур.
Як би там не було, зараз на ваших очах відбувається бій з фінальним босом. І хотів було я приступити до висновків, але ще зарано, тому що, як виявляється, в грі є дві різні кінцівки, і одна така, яка трошки схожа на другу. Зараз я вам опишу, що відбувається в поганій кінцівці, яку я не отримав ні разу, тому що для поганої кінцівки вам просто потрібно вбивати всіх сестричок, яких ви зустрічали. Отже, місце загибелі літака, який привіз Джека, підпливає підводний човен.
І тут піднімаються дуже-дуже багато батисфер, з яких вискакують слайсери і починають вбивати здивованих матросів. З часом слайсери захоплюють цей підводний човен. Фінальний кадр нам показує балістичну ракету, яка готова до запуску. Тобто Джек став жадний уїбан, який захотів захопити весь світ цими слайсерами і взагалі. Ну коротше, я дуже радий, що в мене не вийшла оця кінцівка. Тепер про ту кінцівку, яка вийшла в мене. На прохання доктора Тененбаум ми не вбивали жодної з сестричок. Через це вони нам дарують ключ від міста, що означає, що в принципі ми тепер є їхнім власником, але ми не залишаємось в місті. Наскільки я зрозумів, Джек вирішує, що ці діти, яких він рятував, тепер є його частиною і є його сім'єю, тому він їх бере з собою на поверхню. Показуються кадри щасливого життя тих самих дівчаток, яких нібито нічого хорошого не чекало. Хтось одружився, хтось вивчився, хтось народив дітей, але в них всіх є одне спільне – це Джек. Останнім кадром в цій кінцівці є те, що Джек помирає, і всі дівчатка вставляють руку в свою руку.
Блядь, вибачте.
Останнім кадром в цій кінцівці є насправді те, що всі дівчатка ставлять руку Джекові, нібито він їхній батько. Адже по лору вони, по ідеї, сироти.
Але не всіх з них сироти, тому що в другій частині будуть не сироти. Блядь, коротше, друга частина скоро.
І це вже кінець відео, тому по традиції хочу подякувати спонсорам, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Якщо ви додивились до цього моменту, я думаю, що вам також варто підписатись на моє Buy Me a Coffee. Це дозволить вам отримувати доступ до відео трішки швидше, ніж всім решта. Та тобто, ви можете мене просто попросити, я скину лінк на відео, якщо воно готове. Дуже велике дякую. Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Герилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець. Ну і вже по традиції, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. І найголовніше – слава Україні!
Треба багато працювати, багато працювати.